Змінитися часто буває, мелькає таке відчуття, що наче якби зрадити себе. Типу, як же я змінюсь? Навіть на краще. Але як же ж я змінюсь, якщо я такий, як я зараз, що я це ж такий, як я зараз. А змінитися це що? Той, що я зараз, це де він дінеться? Це як, наче, оце наче як зрадити себе, зрадити тому, хто я є зараз. І тут же ж відповідь <laughs> приходить. Можливо, тобі так зараз хріново саме тому, що ти вже зрадив себе. А повернення до себе, змінитися на краще, це і є повернення до себе, це до того себе, до того стану свого наповнення, де тобі добре, де тобі прекрасно. І в якийсь момент ти себе забув, зрадив. Ну, це такі категорії, я просто згущаю краски, але якщо така думка про зраду з'являється, то її ж можна і в іншу сторону розвернути. Тут просто нема тут про ніякої зради насправді, а це лише розділення, забуття себе. Ні, щось про зраду хочеться ще сказати, але то вже інше. Тут основний меседж про те, зараз я записав, щоб зафіксувати ось ця думка, яка проскакує, типу, як же ж змінитися, це ж, це ж я себе зраджую, зраджу, це ж я, це ж буду інший я, а цей, а цей, що зараз, він зникне. Він не зникне нікуди. Це, це просто досвід. Оце проживання теперішнє, яке зараз є і яке я хочу змінити на краще, воно залишиться як досвід, е, можливо, е, під е, етикеткою, що, чи так, поміткою, що так не треба. <laughs> Але ж це ж досвід. Це моя мітка на карті мого життя, мого е, існування, що ось я тут був, сюди, так більше не треба. І поставив. Ніхто, крім мене, цієї мітки поставити не може. Якщо її не поставив до сих пір, ну, значить вона не працює мені во благо. Значить, нема в мене такої інформації. А це означає, що рано чи пізно цей, як, як міцелій грибниці, він туди знову допов... моя суть туди знову доповзе.